Російський шахед, який атакував ймовірно якраз територію Ізмаїла, заблукав і залетів на румунську територію. Або ж це був свідомий удар росіян. Зрештою, час від часу вони Румунію тренують, що називається, шахедами, випробовують реакцію якраз країни НАТО, яка межує з Україною. І от у селі Плауру, яке розташоване рівно от на південь, чітко на південь від Ізмаїла, на протилежному березі Дунаю, відбувся потужний вибух після прильоту шахеда. Пишуть про це румунські медіа, ЗМІ, і повідомляють, що дійсно шахед туди якраз під час атаки на Ізмаїл, коли вибухи лунали північніше і лунали якраз в районі порту Ізмаїла, один із шахедів залетів на румунську територію і там здійснив атаку на якийсь об'єкт, ну тобто реально вибухнув, знизився, різко знизився і врізався в щось і вибухнув. Поки що про наслідки цього удару складно щось говорити, немає поки що повідомлень про постраждалих і руйнування, але є кадри зняті, от бачимо якраз із нашого боку, як палає щось на румунському березі. Зрештою, попередня атака шахеда по території Румунії відбувалася ще цього року. Навесні цього року теж шахед залетів на територію Румунії, навіть набагато глибше, ніж цього разу, бо Плауру – це прикордонне село, де відбулася атака, а тоді, якраз 28 березня, російський шахед залетів мінімум на 27 кілометрів у глиб Румунії, поки там не здетонував на полі у районі міста Браїла. Ну, тоді все обійшлося, оскільки дійсно дрон упав у полях і не зачепив населений пункт. Пізно ввечері, тоді, 28 березня, ця атака відбулася. В результаті падіння того дрона тоді утворилась у полі вирва діаметром близько 4 метрів. Румуни були вражені, шоковані. Зрештою, такі подібні інциденти траплялися на румунській території і минулого року. Тобто це далеко не перший такий випадок. Як реагують наші сусіди? Ну, якийсь час у них там було певне пожвавлення в зв'язку із загрозами прильотів шахедів, особливо коли ці шахеди регулярно і часто атакували придунайські території України. І тоді румуни у цих прикордонних своїх селах, влада Румунії почали зводити певні бетонні укриття. Наскільки ці укриття були корисними, важко сказати, м'яко кажучи, але принаймні видимість роботи якоїсь зведення захисних споруд, укріплень румуни тоді створили, відреагували в такий спосіб, нібито на загрози шахедів. Стосовно підняття там різноманітних засобів авіації, активізації ППО, щоб відбивати такі атаки росіян шахедами, поки наразі не йдеться. Ну, зрештою, F-16 несуть чергування в повітряному просторі Румунії постійно, але в цьому випадку, бачимо, на випередження спрацювати не змогли і Цей шахед не збили. Він все ж таки впав і вибухнув на території прикордонного села у Румунії. Будемо за цією темою стежити. Думаю, що до Ізмаїла і до цього інциденту на території Румунії ми ще сьогодні повернемося, коли з'явиться більше інформації, більше деталей про приліт цього шахеда вже до наших сусідів через Дунай.